В минулому відео ми вже розглянули, як же ж утворюється слабка відміна прикметників у німецькій мові, в яких випадках вона використовується. Але окрім слабкої відміни, в нас ще є дві відміни прикметників. І сьогодні ми розглянемо мішану відміну, розглянемо її просто, щоб зрозуміти без всяких наукових термінів та дуже важких заучувань. Як кажуть у нас у школах, як нам колись казали, на хлопський розум. Отже, поїхали! Коли в реченні стоїть присвійний займенник, тобто на зразок мій, твій, їхній, його, її, свій, тоді вживається мішана відміна. У відео я дав табличку, різні варіанти присвійного займенника в німецькій мові. І ось, простіше кажучи, на хлопський розум, якщо ви бачите, якщо ви ставите одне з цих слів, і після нього йде прикметник, гарний, червоний, зелений, то тоді він отримує закінчення мішаної відміни, такі як в табличці. Другий випадок, коли вживаються закінчення мішаної відміни, це є коли перед прикметником стоїть заперечний займенник kein або keine, якщо для середнього роду, або один з варіантів, які ви бачите у цій табличці. І наостанок це коли перед прикметником стоїть неозначений артикль ein або eine, або один з їхніх варіантів відносно роду чи відмінку вашого іменника. А використовувати, друзі, дуже просто. Так само, як ми робили в попередньому уроці, тільки якщо в нас стоїть, дуже легко запам'ятати ein, mein, kein або einem, meine, keine, чи їхні варіанти, так як ми перше розглядали таблички, то тоді прикметник відмінюється за цими правилами. Тобто ein alter Lehrer, eines alten Lehrers, einem alten Lehrer, einem alten Lehrer. Середнього роду mein grünes Kleid, meines grünen Kleides, meinem grünen Kleid, mein grünes Kleid.
жіночого роду із заперечним займенником keine, тому що, бачите, для прикладу ми взяли спершу ein, потім присвійний займенник mein і keine для прикладу, то жіночого роду keine gute Antwort, keiner guten Antwort, keiner guten Antwort, keine gute Antwort. І для множини всіх родів meine grünen Schuhe, meiner grünen Schuhe, meine grünen Schuhe, meine grünen Schuhe. А тепер, друзі, давайте узагальнимо все і розглянемо на живому прикладі. Отже, ein alter Mann kauft einen neuen Wagen mit einem starken Motor eines teuren Herstellers. І зараз ми по поличках розкладемо, чому саме так. Отже, перше речення, де ein alter Mann, нам дається підказка, що це номінатив. Чому номінатив? Тому що старий чоловік. Хто що? А хто що? На питання хто що відповідає відмінок номінатив. Хто що? Отже, беремо, якщо в нас чоловічий рід і номінатив, то закінчення R. Alter. Далі йде einen neuen Wagen. Він купив кого що? Кого що – це в нас є акузатив. Тому ми беремо закінчення акузатив, це є n. Mit einem starken Motor. З чим? Тут є mit, а це вже означає, що це давальний відмінок. І якщо mit einem Motor, то stark отримує закінчення в датіві за цією табличкою n. І eines teuren Herstellers. Питання чий, то питання чий має генетив eines teuren Herstellers. Звичайно, друзі, я розумію, що багато хто з вас думав, що ось ви зараз без жодної підготовки послухаєте це відео і будете знати усе від нуля, але для цього потрібна підготовка, скажімо, відмінювати як неозначені артиклі, означені і присвійні займенники. Але в основному ви вже маєте поняття, як це робиться, а про все решта я розповім вам у наступних передачах. Дякую, друзі, за вашу увагу. Сподіваюсь, моя інформація була корисною для вас. Успіхів вам у навчанні, вивченні цієї важкої, з одної сторони, мови, але з іншої українська ще складніша, ми її освоїли, значить ми і опануємо цю німецьку мову.